Так як мій острів був зовсім не освітлений, до мене прибігали всі, кому не ліньки, і мені доводилось з ними розбиратися за допомогою своєї сокири. В майбутньому сокира стане моєю самою сильною зброєю. Дістали мене монстри знатно. Чи освітив я після цього свій острів? Ні. Після цих боїв тисячоліття я зайнявся копанням шахти. Так, прямо в себе на острові. Ідеї можуть прийти мені в голову під час е, любого заняття. Під час копання шахти мені прийшла в голову ідея подивитись мою улюблену автоматичну ферму з імерсів інженерингу. Задоволений тим, що вона тут все-таки є, я продовжив копати шахту. Але ненадовго, згадавши, що для її крафту потрібна креозотова олія, яка є побічним продуктом при виготовленні коксового вугілля в коксовій печі, я вирішив подивитися на крафт ще й печі. Після чого моє копання шахти тимчасово призупинилось, і я виліз робити просту пічку, щоб зробити цеглу для іншої пічки, коксової пічки. Тільки скрафтив пічку, як до мене ззаді тихенько підкрадався зомбі. Ну як тихенько? Тихенько вони підкрадатись не вміють. Він приніс мені щита, після підняття якого мені дало ачівку. Коли вже почне давати ачівку за получення ачівки? Можливо, так і дойде до получення ачівки за получення ачівки за получення ачівки. І так до безкінечності.
Тут, коротше, з кожним цим випад... з кожного моба випадають якісь предмети.
Майже кожен моб приносить з собою якісь предмети. Ну але що, це непогано, для мене принаймні, все в сундуки. Причому предмети не звичайні, а які мають свою раритетність та якісь додаткові ефекти. І навіть більше – слоти для гемстоунів. Таке діло мені подобається. Так як Майнкрафт модифікований, пічку я вирішив зробити залізною. Залізна пічка буде жарити швидше потрібні мені матеріали. Не набагато, але все-таки краще, ніж ванільна. Після чого я подумав зробити пічку сразу золотою. Але все пішло не так. Пічку я зробив з іншого моду, а значить покращити її до золотого не можна. Ну куди ж без фейлів.
Чого вона не робиться? А, це взагалі щось не то, я поняв.
Тим часом...
Та йдіть нафіг, вовкулаки з собаками.
Чи пішли вони нафіг, невідомо. На нову залізну пічку в мене не хватило заліза, а значить золоту я зробити не можу. Ну, поставив ту, яку зробив.
Як взагалі залізо виглядає? Хтось бачить, як виглядає залізо?
Новий модпак, і я навіть не знаю, як тут виглядає залізо. Скористався корисною функцією пошуку, щоб пошукати залізо. І все-таки знайшов, невже золотій пічці таке бути? Але появилась нова проблема.
А на що мені воно було?
А, ладно, не важно.
І я забув, для чого я його шукав, після чого я скинув золото і залізо в сундук. Зате я згадав, що я копав шахту, і пішов копати її дальше. Ненадовго, їжі в мене не було, і я пішов жарити рибу. Досить часто ні з того, ні з сього я можу почати в пошуку вбивати якийсь предмет. Цього разу я шукав рецепт часу в бутилці, предмет, який дозволяє пришвидшувати роботу майже любого блока. Зробити його, звісно, я не зміг. З'їв рибку і можна відправлятись в шахту. Покопав я недовго і вирішив, що мені занадто темно так копати, може все-таки факели зробити. І знову на поверхність. За вугіллям. Такими темпами за кілька років, можливо, я навіть викопаю цю шахту, якщо знову не відволічусь на щось. Факели зробив і відправився в шахту. Як виявилось, у них тут є досить одна прикольна можливість. Вони світяться, коли ти тримаєш їх в руці. Замість щита також. Після чого був досить довгий і нудний процес копання цієї шахти, тому я його просто пришвидшив, адже нічого цікавого в цей момент не відбувалось. І я таки кудись докопався.
Ох ти, йо-моє.
Мене майже одразу побігли зустрічати. Зустрічати чим? Зустрічати вибухом.
Ай, та та вже не треба.
Там, де один, там і другий.
Вау, до чого мені золото?
Ще біжить. Отстаньте.
Без сундуків.
Факели в руку і на розвідку. Адже я занадто жадний, щоб просто їх скрізь ставити. А, ну і ще тут є горшки, такі як в терарії, інколи може і щось цінне впасти. Там, де другий, там і третій.
Крадається.
Підкрадається.
Напивається?
Крипер підкрадається.
Підкрадається.
Напивається?
Комусь явно потрібно перевірити слух. Але я вже їх майже не чув, я дивився на нього. На кристал. Чудовий, прекрасний червоний кристал.
Угу.
Воно мені явно знадобиться.
Прикольно.
А далі було досить багато копання руд. Досить швидко мій інвентар почав виглядати ось так. І я вирішив повикидати щось менше всього потрібне мені. Знову задивився на кристал в своєму інвентарі. Знайшов перші діаманти в вигляді руди. До цього моменту я знаходив їх тільки в сундуках, ну або в скарбі на березі. Полетів на базу скинути хлам, щоб піти набрати ще більше хламу, щоб знову його скинути і набрати ще більше хламу. А щоб мати куди збирати більше хламу, потрібно більше сундуків для хламу. Крафтив сундуки, слухав, як мій друг співає, трохи підспівував. Тепер в мене є золотий сундук. Спочатку він, звісно, став залізним, а після чого одразу золотим. Тепер в мене було більше місця для хламу, ну і кнопочка автосортування в сундуку. Ну просто прекрасна кнопочка.
Магія монтажу, і в мене їх вже три. Ну а далі був процес ручного сортування всього добра по сундуках. Поставив свій перший кристал на своє законне місце, трішки на нього полюбувався. Ну як трішки? Трішки довше за трішки.
Ладно, піду там погуляю в тій шахті, подивлюся, що там до чого.
Останній погляд на кристал перед походом в шахту, і можна спускатись. Мене там вже чекали. Так, знову ачівка, а я всього лиш вбив зомбі. Ну а далі була біготня по печерах, збирання ресурсів, періодичні бійки з монстрами. Моя сокира їм, звісно, показала, де зимують кріпери.
Тут, тут з павука штани випали.
От прям ти зняв з нього?
Штани, звісно, не за сорок гривень, але на себе я їх вдягнув.
А, він має empty socket, це щось як РПГшний цей. Можна вставляти камішки, походу, в штани.
Вставляти камішки в штани звучить не дуже. Кріпери тим часом продовжують здійснювати свою єдину ціль в житті.
Ой, флюорит. Не знаю, що це.
Не знаю, що це, але отримую за це ачівку. Вбиваю зомбі і отримую за це ачівку. Зомбі після себе залишили якийсь свиток.
Тут з мобів випадають якісь, <laughs> якісь свитки.
Побігав трохи по печерах і включив режим Нео. Ви тільки подивіться, як я майстерно ухилився від цієї стріли. В відповідь кинув їм свого тризубця. Ще одна ачівка. Екшен, спавнер і купа сундуків. Це якраз те, що я шукав. Ще й в додаток цей рогатий шаман зі своїми вовками.
Та боже, на мене напала ціла купа якихось придурочних.
Відбив всіх монстрів і побіг ставити на їхній спавнер факела. Чому не ломати? Та хто буде ломати спавнера, який прямо під його базою? В майбутньому я ще до нього обов'язково повернусь. Для тих, хто не знає, якщо поставити факел на спавнера, моби не будуть спавнитись. Але я думаю, це, мабуть, майже всі знають. Тим часом продовжую добувати руди далі.
Ай та бляха-муха.
В обладунках, які я позбирав по різних сундуках, моби мені особливої загрози не несуть, скоріше бісять.
Та кур.
Ну як не несуть, якщо не вибухають рядом з тобою. Переконався, що більше десанту на голову не буде і можна лутати сундуки. Вибухового десанту вже, звісно, не було, але зомбі прибігли. Місця в інвентарі не було, тому вирішив полетіти на базу. Але тут мене вже чекали, внаслідок чого хламу в інвентарі стало ще більше. І таке на моєму острові стається досить часто. А все тому, що комусь ліньки освітити цей острів.
Тільки ти збираєшся щось робити на своїй базі, як прибігає якась скотиняка і тобі заважає. Раз за разом, знову і знову, на крилах, без крил, з ногами, з лапами, і всі вони закінчують однаково, в вигляді непотрібного луту в моєму сундуку.
Тут якась бджола, що вона щось в мене забрала, чи мені здалось?
Якби вона навіть щось і забрала, я б не здивувався. Бачив я вже таких мобів в інших модпаках.
Думаю, що вона предмети забирає, чи що вона робить?
Це модифікований Майнкрафт. Тут може бути що завгодно. Інвентар звільнив і відправився долутувати сундуки біля спавнера. Я б здивувався, якби знизу мене вже не чекали. І як завжди, їх було багато. Але вони мені нічого не змогли зробити. Тільки відбиваюсь від одних монстрів, як прибігають наступні, ну або прилітають.